Привіт!
Привіт.
Вибач, вибач, будь ласка, тому що в мене сьогодні суперзавантажений день. Один керівник на лікарняному, інший керівник у відпустці. І, типа, <laughs> ну, вони нас не кидають.
Оце робиться сезон відпусток.
М?
Ти вже не перша, ну, хто з колег твоїх також говорить, хтось у відпустці, я там цей ношуся.
Е,
Багато задач додатково.
Є таке, ну, нас ніби не кидають на призволяще, кажуть, якщо що, то пишіть, там, телеграм, але ж, блін, хочеться людині дати чи полікуватись нормально, чи відпочити. І, ну, маємо, що маємо. Треба вирішувати якось це все самостійно і валиться. А воно ще як закон цієї от подлості, коли все валиться, просто, ну, якби зазвичай нормальні дні, а тут все на один ранок.
Угу.
Sorry.
Давай так, видихай, ти вже тут, ти дійшла. Сподіваюся, нас не сильно будуть вони там дьоргати, ти так трошки так побудеш тут.
Теж на це сподіваюся. Цікаво було, спробувала, я дуже хотіла спробувати. Тому я в цьому сенсі, що, ну, да, я розумію, що там десь в мене щось може не виходити, але як я до цього ставлюся, це вже якби мій підхід. Я можу там все кинути, засмутитися і сказати, боже, я витратила 15 годин на цей торт, і це, а можу сказати, блін, це було класно, ну і пофіг, що не вийшло, спробую наступний раз або не спробую. Типа так.
Угу. Так, це хороша навичка така. Я більше не до цього говорила, а до того, що самовпевненість, як ти назвала, це не зовсім константа, бо кожного разу, коли новий досвід перед нами, ми трошки хвилюємося, тривожимось, і це варіант норми. От. Я говорила про еготизм, що це наявність такої високої ступені контролю, так? І коли ти все контролюєш, то може здаватися, що тобі ніхто не може допомогти, бо ти це робиш ідеально самостійно. От. Є ж?
Дивися, я знаю, що я це ідеально не роблю. Я знаю, що я намагаюся, і десь я там успішно справляюся, десь мені виходить контролювати там свої страхи, нав'язливі думки. Ось останній обстріл був, це, ну, просто реально дуже, знову ж таки, страшно було, хоча мій район не так сильно обстрілював, але все рівно це вся безсонна ніч, це, ну, просто убіжка, там постійно читаєш ці новини, але ці дрони летять, ти чуєш ці звуки, вибухи. Там багато дітей цього разу було, багато дітей, і реально як сильно гупнуло, то там діти почали плакати, і мене це чогось дуже-дуже зафруструвало. І всю ніч ти не спиш, потім десь о 6 ранку на 2 годинки засипаєш, і день дуже важкий.
Боже, я так щось зайшла в ці знов думки.
Ну, давай, я думаю, це важливо, якщо воно зараз народилося, я думаю, що варто все ж таки це розмістити, просто поруч з іншим.
Я вже забула про
Так, я не можу захистити тебе від обстрілів, але я можу побути з тобою в твоєму розпачі, в твоєму страху, в твоїй безпомічності, так, от в чомусь такому, що, ну, не прості почуття.
Да, і ну, мені прямо дуже страшно. І кожен раз, коли там ця тривога, на мене настільки сильна паніка накатує, якщо раніше там я вже могла з цим справлятися, а я веду до того, що я не завжди успішно з цим справляюся. Якщо раніше мені якось було легше, і я могла навіть контролювати хоча б там якісь фізичні свої штуки, там швидко зібратися, я знаю, що мені взяти, то зараз, коли я вже чую тривогу, особливо серед ночі, я там трошечки присипаю, уже, ну, там в такому напівсонному стані, тому що, ну, зазвичай я там пізно лягаю після 12, а вони там десь близько першої бувають, тобто я ще повноцінно не сплю, і вони мене ось так от просто крізь сон пробивається ця тривога, спочатку мобільний, потім зараз вікна відкриті, у мене десь ці рупори стоять, і ось навколо, я на 13-му поверсі, ось ця вся сирена навколо, і я прокидаюся, я просто навіть не знаю, що мені робити, за що мені хапатися, і просто якось конвульсивно намагаюся читати новини, що відбувається, чи це дрони, чи це вже балістика, чи це вже ракети летять, куди вони летять, потім хапаюся за якісь речі, біжу в цю убіжку, і це реально дуже страшно. І у мене дуже сильний страх. Дуже важко з цим справитися. Я не знаю чому, тому що от реально якихось ще 3-5 місяців назад мені було легше, я менше реагувала на тривоги, я часом спускалась, часом ні. Ну, звісно, трошки ситуація змінилась, нас почали більше обстрілювати, набагато більше, і мій район почали більше обстрілювати. Може, це нормально, але у мене прямо от дуже, дуже, дуже сильно. І на наступний день я вже настільки якось перед цим були важкі дні, тому що я намагаюся, що мене рятує, це робота, це якась діяльність. Я намагаюся себе багато залучати, де я там волонтерю в деяких і благодійних фондах, і сітки плету. І от у нас на вихідних був благодійний забіг «Біжимо за тих, хто в берцях», це на ВДНГ було в Києві, то перед день я допомагала цілий день, там була задіяна, потім на 6 ранку я на ВДНГ їхала і цілий день. Коротше, я за вихідні виснажилася, хоча тривог не було, а потім оця от вся нічна тривога, і я прийшла на роботу, я сідаю, і я розумію, що ну просто там 2 години поспала, я набираюся кавою, І вона мені не допомагає, тому що мені зазвичай кава і солодке. От кава, я знаю, це дуже нездорова історія, ці вуглеводи, там це все. Я без цього, ну, якщо особливо після цих ночей, мені треба кава і солодке, воно мене якось до життя повертає. Вже поговорили.
Я ж не нутриціолог, тому
А, що? Тут ти мене осуджувати не будеш в плані мого харчування. А у мене це інша тема, розлади харчової поведінки, це теж треба буде колись обговорити.
щось тобі знайоме, так? Дивись, я в контексті психосоматики можу з цим працювати, але там в сенсі там понять здорове, нездорове, можна, не можна, в такому контексті я не розглядаю в сесіях. От, але якщо ти маєш якийсь спосіб, ну, наприклад, з'їдаєш 3 кіло торту, то, ну, це якось може мати відношення до твого психоемоційного світу. Так, і тому таке я можу розглядати. Так? Ну, щоб ти просто знала диференціацію, що я точно не та фігура, яка буде оцінювати твій тип харчування. Так?
3 кіло торта таке теж бувало. Ну, може, не 3, але не бувало. Часом я насправді можу об'їдатися, особливо після цих безсонних ночей. І я прийшла на роботу після цієї ночі, вже попередньо була виснажена, плюс ця ніч. Я сідаю, включаю у нас ранковий сінк з моєю командою, і такий керівник на мене дивиться, якщо тобі треба там раніше піти, там на годинку, дві, будь ласка, кажу, ні, я не можу, бо мені там треба буде пізніше в тебе відпрошуватися, буду працювати натхненно <laughs> і активно, наскільки я можу. І, коротше, пішло-поїхало, і потім у нас була важлива задача, там теж, блін, не знаю, щоб багато не поринати в те, по софту. Коротше, це була нова для мене задача. У нас був окремий мітинг, на якому мені керівник мав розповісти, як мені виконувати цю задачу, бо абсолютно все нове. І на цьому мітингу він мені розповідає, шерить екран, прямо показує, що як робити. Він такий, є питання? Я його уважно слухала, хвилин 15. Кажу, немає питань. Він такий, ну давай тоді заходь, роби. Ну, щоб, може, зараз виникне, давай почни зі мною робити. І я розумію, що я навіть не розумію, куди мені заходити. І я така, Ярік, вибач, я щось, типу, трошки не поняла. Він такий, я ж тобі це тільки що розказував. І у мене перший раз в житті таке було, що я слухала людину, я абсолютно концентрувалася, я розуміла, а потім пройшла якась секунда, і все, і я не розуміла, я навіть не пам'ятала, що він мені розказував, і що мені робити, і куди мені там заходити, і де та посилання, і які паролі, креди, і все. І він такий, так, спокійно, зараз розберемося, зараз все тобі. А ну, потім вже якось я почала аналізувати, де в нас зберігається табличка, де все зберігається, всі лінки на всі там ці.
Ну, я все зробила, я все виконала до кінця дня, як треба було, але суть в тому, що мене це реально злякало, що настільки мозок може грати якусь страшну штуку, що, ну, якби, ось так, ти просто за секунду вже не пам'ятаєш.
Так. З одного боку, це, ну, може лякати, з іншого боку, от якщо розглянути твоє тіло як твого союзника. Тобто твоє тіло – це, по суті, ти. Ми завжди розщеплюємося, от в мене щось болить, скотіна, так, і заважає мені жити. А це, ну, навпаки, тіло, яке дає, ну, знижає когнітивні функції. Для чого? Щоб ти пішла і відпочила. Все дуже примітивно. Ти знаєш, перша зустріч із психіатром, ну, ми ж психологи, закатала рукави і пішла копатися в дитячих травмах. Психіатр питає, а як ти їси? А як ти спиш? А скільки? А ти бачиш сни? Ну, і оце все, розумієш? Бо ці речі вкрай важливі. І читала я якось статтю, що відновлення від одного обстрілу у людини може займати від 2 до 6 тижнів в нормі. Тобто у нас немає цього часу апріорі. Там хоч, ну, там зараз в Києві більше обстрілів, в Дніпрі менше, але все одно в Дніпрі так само немає часу на це відновлення. 2 тижнів не існує, не те, що 6.
Взагалі, да. Часом тут взагалі...
І оце накопичується. І тому я так хотіла спитати з одного боку, ну не знаю, не певна, що ця стратегія зараз треба, ну давай спитаю. От якщо в тебе вихідні, ти там їдеш, плетеш там сітки на 6 ранку. Що якщо ти не поїдеш? В які там ти відчуття або почуття будеш потрапляти?
Я почуваю, звісно, провину. Я, ну, реально, якщо в мене на якісь вихідні не виходить на сітки свої піти, мене реально мучить. Хоча вони абсолютно, ну, тобто це ж волонтерство, і вони там, я там кажу, вибачте, мене не було, вони такі, та все нормально, там це. А я ну, бо для мене це відповідальність, я розумію, наскільки це важливо, тому що ми плетемо сітки для захисників, і часом там, ну, дуже багато запитів є від різних бригад, від військовослужбових, тобто там не тільки сітки, там ще ми плетемо ці кікімори, ну і багато, в принципі, вони роблять, вони і якісь утеплення роблять, ну це вже я до цього, я сітки більше плету. І я знаю, наскільки це важливо, наскільки вони потрібні на фронті, наскільки реально вони цінуються. І це, ну, є частина, яку замовляється, яку замовляють перфорація, тобто її можна купити, і це простіше, але ось то, що плететься вручну, це не можна ніяк замовити, тому що там спеціальний візерунок, там є різні оці стрічечки, з яких воно різного кольору, є земля, є камуфляж, ну, не буду зараз теж в це йти.
І це дуже важливо. Це насправді дуже важливо, і це те, що там рятує і нашу техніку, і, не знаю, здоров'я і життя людей. І я прямо, ну, мені хочеться дуже цей вклад робити, мені хочеться дуже допомагати, хоча б тим, чим я можу допомагати. Тому, да, я відчуваю провину, якщо в мене не виходить туди сходити. Тому так.
Мені згадався один старий мультик, я не знаю, він, правда, радянський, можна я приведу приклад? П'ятачок і Вінні-Пух, так? І він каже: "П'ятачок, стріляй." Він каже: "Ну так кулька ж зіпсується." А він каже: "Ну якщо ти не стрільнеш, то зіпсуюсь я." Як гадаєш, для чого я цей приклад такий метафоричний приводжу?
Ну, я розумію, про що ти говориш, що там, типа, якщо <laughs> я заганюсь совсем, ну, типу, себе зажену настільки, що я вже взагалі нічого не зможу робити, то я цим ну, точно нікому не допоможу. Я це розумію, і, ну, і знову ж таки, от, ідучи на цей его, як ти це назвала, не егоїзм, а
Еготизм. Це
еготизм.